Команда Вікторія Бекхем. Збірна Волині.
Один. Привіт, Львів!
Ей!
Ну що, знову Вікторія Бекхем, знову два чоловіка. Але сама Вікторія Бекхем не приїхала одна. Вона приїхала зі своєю подружкою.
Доброго вечора. Я Ольга Фреймут, і це передача «Ревізор». Сьогодні ми перевіряємо кінотеатр імені Довженка, чи готовий він приймати півфінал Галицької ліги. І я відразу ж лізу під стіл до журі. Скільки тут блуду? Ой, вибачте, бруду. Ммм, полунична жуйка і члена журі, як смачно. Анатолій, м, як завжди, дуже стильний. А давайте подивимось, що в Анатолія під штанами. Ого! Джинси! Ну, це принаймні краще, ніж колготки, правда, Денис? Ну що ж, кінотеатр імені Довженка готовий приймати півфінал Галицької ліги. Я рекомендую. Давайте всі згадаємо казки. Отож, випадок в сім'ї Буратіно.
Привіт, мамо! Це колода, і вона буде жити з нами.
Батько, іди подивись, наш син в сосну вдарився.
Ага, як її звати? Поліна! <laughs>
Яка Поліна? Вона сосна! Між іншим, між нами щось є.
Що, смола?
Ого.
<laughs>
Так, все, зараз я вам розповім історію. Нещодавно між нами пролітав дятел. І тепер в нашому дуплі буде жити білочка.
Ах ти ж хвоя!
Вона не хвоя, вона сосна!
Та подивись, вона дубова!
Вона не дубова, вона сосна!
Та яка це сосна!
Дерев'яні сім'ї. Їх залишилося так мало. Бережіть ліс, не друкуйте чеки в Приватбанку.
Команда КВН Вікторія Бекхем.
Збірна Волині!
I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I wanna really, really, really wanna zig a zig.